Французи, вони вміють святкувати будь-що. Свята мімози, троянди, лаванди, фіалок навіть є. Будемо знімати випуски абсолютно про все. Тож в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році чекайте багато випусків з Франції.
But you don't care. Oh my God, it's so strange how we end up being here again. I don't care as long as you.
Дякуємо всім артистам та мерії міста Таннерон за таке класне свято. І всім нашим українцям, які поїхали разом з нами на цю чудову екскурсію. Бо це було просто феєричне свято мімози, щастя та гарного настрою. Далі я знайшов нашу групу, яка ще продовжувала святкувати той чудовий день. Як завжди, вони передали всім вітання, хто нас постійно дивиться на Ютубі, за що ми вам всім дуже вдячні. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо після наших випусків у вас буде що проговорити чи запитати, або поділитися своїми емоціями. З радістю з вами поспілкуємось. Ну, а наші жінки ще й поліцію місцеву вирішили задобрити та зробити гарні фото і відео на фоні їх машини з мімозою. Оце енергія в наших українських жінок. Просто фантастична, що і французам втриматись не вдається.
Too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk.